Мені складно пригадати події того вечора, оскільки все відбувалося як у страшному сні. Насправді, ми просто проходили повз будівлю і вирішили записати коротке відео для свого ютуб каналу. І тут на мене раптом напали.
Шоу «Надворсклянська україночка».
І нас змусили стати учасниками тих подій.
Зустрічайте, СаняРома!
Так, глядачі звикли дивитися різні конкурси та шоу і вболівати за їх учасників. Але ви ніколи не бачили, що насправді відбувається за лаштунками і що доводиться переживати таким випадковим свідкам, як ми з Романом. Спершу ми збрехали про артистів та бюджет.
Навіть Лазарів приїхав, чуєте, як співає. Всі, тут всі, тут всі зібралися. Скільки бюджет? Бюджет десь тисяч мільйон. О, десь так, це мінімум. Ні, Зібров не зміг. Маршрутка поламалася, в якій він їхав просто. Накладочка. З Зібровим накладочкам, м- маршрутка.
Усі навколо помічали, що я хвилююся.
Ти хвилюєшся? Хвилююся, як, як жінка перед народженням дитини першої. Ну, я так думаю. Ні, я просто бачив, <laughs> бачив по дружині як це.
Я молив Бога, аби нас пошвидше звідти відпустили. Я навіть розглядав такий варіант, щоб Роман взяв участь у цьому пекельному шоу. Я думав, що фен зможе нам допомогти.
Як думаєш, можна було б наспівати на фен? А якби Ромка вийшов в купальнику, я думаю, по-любому був би фен.
Нас насильно виштовхали на сцену, і нам довелося імпровізувати. Крім того, глядачі не давали нам покинути її.
І так, я бачу, зал зібрався знову весь повний зал, фактично немає вільних місць. А скажіть, кобилячани зійшлися сюди? Я чув, підтримка в біликів була, а ну, біличани? А з Бутенок приїхав хтось? Да! Ну, а тепер всі разом, хто звідки є, ми на шоу «Надворсклянська україночка». Вау!
Ну що ж, думаю, буду закінчувати. До побачення. А, щось забув. А, забув, вибачте! Усіх жінок, які є в цьому залі, ми вітаємо зі святом весни, з наступаючим святом весни. Щоб ви завжди були вродливі, молоді і на позитиві сонця. Всього, всього найкращого вам. Все, все сказав. Пока.
Підписуйтесь на канал тепер.
Забув, да. Е, в тижневику «Ехо» виходить відео на Ютубі. Підписуємося на канал, розказуємо своїм друзям, розповідаємо лайки. Все.
Я так розхвилювався, що навіть почав брати інтерв'ю у свого оператора Романа.
Ну що ж, я теж завжди такий активіст, до всіх хожу, чіпляюся. До речі, я в тебе ще інтерв'ю не брав. Скажіть мені, будь ласка, як вам конкурс? Сподобався? А хто вам найбільше з конкурсанток сподобався? Дайте я спробую вгадати. Вам сподобався Валера, Валера. Я... А, добре.
Потім вони почали вимагати від нас якийсь приз. І нам знову довелося збрехати. Я сказав, що вмію копати і фарбувати.
А де ваш приз?
Та мене дають в Мене дають в користування на два дні.
Хоч, хоч грамотку, листочок дайте.
Я можу А. Огород копати, Б. Огород копати, В. Лопату покрасити після того, як огород скопаю.
Так пішли зо мною тоді, чи що?
Чого? Ти теж таким получаєш заробітну плату, чи що?
Ні, мені такі нужні, як ти.
А, так. Тоді бери участь в конкурсі. Надворсклянська.
Следующий год.
Крім того, за лаштунками сцени постійно з'являлась постать якогось юнака. Навіть на перший погляд було зрозуміло, що він...
Подобається наступний номер?
М, Не дуже.
Це мавпочка. Мавпочку випустили просто з зоопарку. І їй треба десь енергію свою дівати.
Його постать не зникла навіть після того, як на сцену вийшла танцювати дівчина.
Невідомо звідки з'явився ще один оператор, який постійно давав мені настанови і говорив про те, що ми будемо його рабами.
Лариса Вільхова. Ну а зараз давайте гучними, гучними оплесками запросимо конкурсанток на сцену гучніше!
Рабовласник Сергій Попович.
Та під час усього цього жахіття сталася одна важлива подія, яка змусила мене залишитися там і залишити з собою Романа.
А по чому картошка?
Два п'ятдесят.
Відро.
<laughs> Ні, одно.
Не кричи. Хорошо. Занеси, остав за кулісами, ми заберемо.
Я вмовив його почекати ще якихось два конкурси.
Та що, де ти зібрався? Ще конкурси будуть. Чого ти вже на вихід? Я тебе шукаю по всьому залу. Пішли. Ти думав, що як ми вступили, ми виступили на цьому, все закінчилося? Ні. Продовжується. Ще багато, ще два конкурси буде. Як будуть конкурси називатися, дівчата? Конкурси як будуть називатися?
Грація.
А ще один?
Сучасна україночка.
Підожди, нам ще треба грацію, сучасну україночку, все встигнути треба відзняти.
Мені соромно про це говорити. Та щоб швидше все закінчилося, я навіть представлявся головним суддею, давав незрозумілі обіцянки якимось жінкам, а також говорив незрозумілі відповіді дівчаткам.
А ви знаєте, що є скритий суддя, він отут ходить і все обдивляється. Може продати інформацію, це Сашко. І його голос все рішить. Так що якщо з ним договоритися, результат вийде інтересний.
Може, ви мені тихенько поможете?
Допоможу. Ну, вони такі там, якого цвіта білі двері.
Ой, дякую. Білі.
О, все, тоді пройде.
О, тоді хорошо.
Кращі конкурсантки шоу «Надворсклянська україночка».
Мої прогнози. Я думаю, що переможу в будь-якому випадку я, тому що я знаю відповіді, а по-другому просто бути не може.
Увесь час я сподівався на допомогу справжнього журі. Та вони постійно були зайняті одним.
Дуже смачні.
Я вдячний долі, що той пекельний вечір закінчився. Та дурнувата пісня про кобилу і пришелепкуватий хлопець з гітарою ніяк не покидають мій розум.
Кобилка.
А я нагадую, підписуємося на канал.
У нас тут своя атмосфера.
Ставимо лайки, та-та-та.
Підписуємося на канал! А на ой канал!
ТижневикЕХО наш канал!
А там ой наш канал!
ТижневикЕХО наш канал! Нас уже десять тисяч там!
А Саня, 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 Рома! Вони...
Вийшли з астронома! А Рома вийшов з астронома! У рюкзаку у нього був кілограм рома.
Кілограм рома.
Дякуємо, розповідаємо друзям і не забуваємо лайкати, лайкати.
А нема!